Клубівська лінійна лікарня працює вже понад 20 років. Колись її створювали для ветеранів залізничного транспорту із повним комплексом процедур, які сьогодні є основою сучасної реабілітації: водолікування, теплолікування, фізіотерапія, аналізи та діагностика.
Звичайно, у нас пріоритет – це наші залізничники, це ветерани-залізничники. Але по можливостях нашого закладу, звичайно, ми могли би і надавати такі послуги по реабілітації, по фізичній, по медичній, по психологічній реабілітації, взагалі ветеранам, учасникам бойових дій, воїнам, які проживають на території нашої громади, на території нашої області.
За ці роки заклад зберіг і обладнання, і фахівців. Тут є все, щоб проводити курс відновлення для військових: апарати світлолікування, електротерапія, кабінети масажу, сучасна лабораторія. Але головне – готовність персоналу працювати з людьми, які повернулися з фронту.
Ми робимо масажик підводний на циркуляцію в організмі. Воно лікує запалення м'язів, суглобів, ну і багато всього іншого.
Сьогодні лікарня приймає жителів навколишніх громад на платній основі.
І ми з дружиною тут приїхали, хочемо трошки чуть-чуть своє здоров'я підрепетірувати. Умови хороші, все. І хотіли б, щоб, звісно, на уровні, щоб люди приїжджали сюди, щоб люди проходили реабілітацію.
Але проектні потужності дозволяють набагато більше – приймати цілі групи ветеранів. Саме для цього і створювався заклад 20 років тому.
Заклад розрахований на 44 ліжкомісця. І, звичайно, при необхідності, яка буде потреба, не менше 20 людей ми могли би кожного місяця брати на оздоровлення і надавати відповідну необхідну їм допомогу.
Попри готовність, медзаклад не задіяний у державних програмах реабілітації ветеранів та військових. А тим часом в області і усій країні гостро бракує місць, де військові можуть проходити курс відновлення після поранень та тривалого лікування.
Це можна працювати вже сьогодні, завтра, післязавтра. Це всього-навсього, щоб громади виділяли співфінансування як одноразову допомогу ветеранам, для того, щоб ветерани могли сюди поїхати і полікуватися. Я вважаю, що ми сьогодні маємо надзвичайно потужну перлину рекреаційного, реабілітаційного центру. І я раджу всім чиновникам перед тим, як обговорювати цю проблему про доцільність інтеграції цього закладу в систему реабілітації області, приїхати сюди і подивитись.
Саме в цьому номері в палаті нашій знаходиться житель нашого міста, міста Ізяслава, який захищав нашу батьківщину, починаючи з 2014 року. Він учасник бойових дій, ветеран війни.
Звичайно, має багато проблем зі здоров'ям і зараз проходить якраз реабілітацію в нашому закладі.
От кожного своє є, це їхня ділянка фронту. Ну, тут має бути. Кожен за свою ділянку фронту не відповідає. Якщо так люди всі будуть працювати, повітря буде набагато краще і легше. Нам всім.
Після виходу цього матеріалу тема лінійної лікарні отримала реальне продовження. Заклад відвідали заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації та заступник міністра у справах ветеранів України. Посадовці на місці оцінили спроможності лікарні та вперше на практиці розглянули можливості залучення її до державної системи реабілітації військових.
Ми, власне, от сьогодні там дивилися спроможності і стан закладу на предмет можливої зміни цільового призначення використання такого закладу, трансформації там наявної команди фахівців для того, щоб цей заклад міг потенційно надавати комплексну послугу довготривалого медичного догляду, а також реабілітації для ветеранів в тяжких станах 20-30 балів по шкалі Бартела.
Під час візиту посадовці оглянули відділення, обладнання та умови перебування пацієнтів. Особливу увагу приділили тому, чи відповідає лікарня вимогам національних програм відновлення та чи може приймати ветеранів уже найближчим часом.
Ми зараз проводимо повний моніторинг з розумінням і можливості, і коштів, які потрібно для того, щоб його спеціалізувати під ту чи іншу послугу. На сьогодні ми з вами розглянули цей заклад, який вважаємо, він самий перспективний. Зараз я думаю, що він буде номер один. Будемо на нього зорієнтовані. А по іншим закладам, які ми аналізуємо, там більше капіталовкладень, там більше довший час для того, щоб його модернізувати. Але я думаю, що це будуть наступні кроки також.
За словами представників міністерства у справах ветеранів, лікарня має потенціал в розвитку. Водночас ключовим залишається питання власності закладу та механізмів його включення до державних програм.
Цей заклад на балансі Укрзалізниці знаходиться, власністю є Укрзалізниці, тому це питання дискусії вже міжвідомчої, скажімо так, для можливості контрактування даного закладу і отримання, знову ж таки, там, забезпечення там необхідного приведення у відповідність там до всіх норм безбар'єрності, вимог, забезпечення можливості надання послуг ветеранам в тяжких станах, ветеранам з інвалідностями і так далі. Тому там це такий, ну, найбільш потенційний заклад в межах Хмельницької області, який станом на сьогодні ми там обговорюємо з командою обласної військової адміністрації.
Історія, яка починалась як локальна ініціатива, нині перейшла в площину конкретних рішень. Чи стане лінійна лікарня повноцінним центром реабілітації для військових, покаже час. Але головне вже відбулося. Цей заклад почули, а значить, шанс на нове життя для сотень захисників став значно ближчим. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».